Російські військові вчинили черговий акт тероризму. В ніч проти другого березня окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю, внаслідок чого було зруйновано під'їзд багатоповерхівки.
Город здригнувся вночі другого березня о першій годині тридцять три хвилини ночі. Це був вибух, який було чутно не лише у центрі, а й в інших районах міста Запоріжжя. Одразу в перші хвилини рятувальні підрозділи, які прибували до місця, чули крики людей про допомогу і приступили до порятунку живих. Зупинялися лише на хвилини тиші, аби почути, хто ще кличе на допомогу. В перші дві години нам вдалося врятувати одинадцять людей, з них одна вагітна дівчина. Шестеро зараз перебувають у лікарнях міста Запоріжжя. Стан здоров'я більш-менш стабільний, але люди отримали різні травми різного ступеня тяжкості.
Під час розбирання руїн бійці Де Ес Ен Ес змогли врятувати одинадцять людей, а також забезпечити порятунок чотирьох котів та собаки.
Песик належить вагітній дівчині, і коли ми його придавали, то родичі сказали, що на тлі цього горя, яке сталося, ми вдячні за ті маленькі радощі, які ви нам повертаєте. Рятувальники працювали до п'ятого березня включно. Ми розбирали завали і шукали тіла загиблих людей. На превеликий жаль, на місці цієї події загинуло тринадцять мешканців будинку, ще двоє досі вважаються зниклими безвісті. Понад тисячу тонн уламків залізобетонних конструкцій зруйнованого будинку ми вивезли спільно з комунальними службами міста Запоріжжя.
Наразі першочергові аварійно-ремонтні роботи в зруйнованій багатоповерхівці вже завершуються. На даний момент комунальники та рятувальники успішно видалили та вивезли понад дев'ятсот тонн будівельного сміття. Також був проведений демонтаж аварійних конструкцій.
Від третьої години ранку другого березня наша аварійна служба вже була на місці влучання ворожої ракети. Розпочали роботи. О шостій ранку приєдналися співробітники ремонтно-виробничої служби. Першочергове завдання було закриття пошкоджених вікон, дерев, балконів листами О С Б.
Е, На об'єкті ці роботи були оперативно виконані, і поступово наші працівники розширювали територію робіт, і прилеглі будинки вже теж, е, відповідно, всі пошкоджені отвори закриті.
Фахівцями міської спеціалізованої аварійно-рятувальної служби були встановлені підпорки під пошкоджені конструкції будинку, щоб не допустити їх подальшого руйнування. Також комунальниками Запоріжремсервісу закрито листами О С Б вибиті вікна у вцілілих квартирах та під'їздах. Матеріали були надані з міського резерву.
Матеріали, ну, це місто надавало місто, вони у нас на Запорожремсервісі на складі лежать, а надавало місто ці матеріали. Значить, і люди закривали вікна, закривали двері, де були пошкоджені.
Також на місці трагедії були розгорнуті пункти допомоги Де Ес Ен Ес, Національної поліції, міської ради та соціального захисту для надання допомоги постраждалим.
Люди з першого та, дня могли сюди заходити. Е, По-перше, зігрітися, бо це холодна пора року. Е, Також там чай, кава, якісь снеки отримати. Е, Ну, тобто, да, е, така першочергова допомога людям. Також їм надавалась там консультація, хто що потребував. Да. У випадку, кому необхідно було житло, також е, запитували людей для розселення, кому необхідно житло, також надавали таку інформацію. Ну і крім того, да, якщо людина потребувала психологічної допомоги, також у нас тут і працював, і працює Запорізький міський центр соціальних служб, де є психологи, і також за необхідність надавали психологічну допомогу.
Наразі понівечену багатоповерхівку почали досліджувати фахівці науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій, які згодом на основі отриманих даних підготують висновок про технічний стан будівлі та можливість її відновлення. За даною адресою також свої роботи не зупиняє комунальне підприємство «Кобра».
Частково порушені будівля, деякі плити зсунуті, ми їх підкріплюємо, деякі розбираємо, робимо розбір завалу. Працюємо і ломами, і лопатами, і власноруч розбираємо. Таке так важко, плити і матеріали дуже важкі, треба їх якось прибирати да спускати до, до, донизу зверху.
Держава-терорист хоче перетворити кожен день для наших людей на день терору. Але зло не запанує на нашій землі. Ми виженемо всіх окупантів, і вони обов'язково відповідатимуть за все.